Усім привіт! Сьогодні ми приготуємо вітамінний салат з буряка та домашнім майонезом на основі лляної олії. Для приготування страви нам потрібний домашній майонез, відварені бурячки, грецькі горіхи, чесник, сіль та перець. Почнемо з приготування домашнього майонезу. Зважуємо 60 грам домашнього нежирного сиру. Я ніколи не купувала сир в магазині, але випадково натрапила в АТБ на білоцерківський домашній сир 0% жирності і була надзвичайно вражена, наскільки він смачний. Тепер в усіх своїх рецептах використовую тільки його. Беремо для приготування таку скляну посудину, як у мене, і потужний блендер, тому що в іншому випадку сир повністю не зіб'ється до однорідної маси, а буде крупинками. Додаємо 4 столові ложки нежирного молока. Я використовую молоко з 1% жирності. Також додаємо 4 столові ложки лляної олії холодного пресування. Посилання, де можна купити добру лляну олію, залишу для вас у коментарях. Збиваємо декілька секунд. Тепер додаємо сир і збиваємо добре до однорідної маси. Сир містить усі необхідні для нашого організму амінокислоти, що робить його повноцінною альтернативою м'ясу у раціоні. У нас виходить гарної консистенції маса. Але якщо хочете ще густіший майонез, можете додати 1 чайну ложку сиру і добре збити. Після цього додаємо чайну ложку яблучного оцту або 1 столову ложку лимонного соку, пів чайної ложки гірчиці, трошки солі і ще трохи збиваємо.
Ось у нас вийшов дуже смачний майонез, який навіть перевершує магазинний, адже ми знаємо, що тут тільки корисні складники. Такий майонез підходить і для щоденного використання в салатах, і для святкових страв. Тепер подрібнемо грецькі горіхи ножем. Вони – це справжній суперфуд. У нас уже є відварені бурячки, але не до повної м'якості, щоб вони зберегли максимальну кількість корисних речовин. Натираємо їх на терці. Буряк – справжнє джерело вітамінів і мінералів. Усього 100 грам буряка містить 1/3 від денної норми фолієвої кислоти та 9% калію, який підтримує здоров'я серця. До буряка натираємо зубчик часнику, додаємо подрібнені горіхи та заправляємо нашим майонезом із лляної олії. Також додаємо сіль та перець до смаку і добре перемішуємо. Викладаємо нашу страву в салатничку і прикрашаємо різаними грецькими горіхами. Салат виходить не тільки смачним, а й надзвичайно корисним для нашого організму. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові корисні рецепти і діліться своїми враженнями у коментарях. Смачного та будьте здорові!